Заставили мене робити знов інвертори, такі маленькі. А то не робочі, розпаюю, провіряю, де що не так. Дивіться, транзистор не пробитий, бачите, все в порядку. А інвертор не працює. Чого ж він не працює? А от воно так колись пробитий, колись не пробитий. Ну, десь так паяли. Чи на заводі, чи десь наші хлопці. Сопля. Скоріше за все, він буде в порядку. Чуда не сталося. Проблема не в перемикачі, відповідно, плата до мене приїхала, тому що не помогло. Ну, як то кажуть, що би не сталося, хтось скаже, я так і знав. Плата від сушарки AEG Electrolux Electronica, це клони одне і то саме, по суті. Видно, що на ній є легка поверхнева корозія, тобто воно не було залите, але воно десь в волозі, в конденсаті стояло. І її нормально не мили. Десь тут щось пробували пропаювати. Y1 це фільтр чи кварц. Коротше, якось так дивно. Деякі місця її пробували пропаяти, її толком не почистили. Тому мию, сушу і шукаю лінії від перемикача на процесор. Судячи по тому, як розведені доріжки, то воно десь переходить на другу сторону плати. Потім десь тут іде, і десь ось воно от через цю, напевно, резисторну зборку тікає на процесор. Саме тут треба шукати проблему між вимикачем і процесором. Скоріше за все, десь щось відгнивше і якась лінія не дзвонить. Звідси й неправильне перемикання програм. Мию, брию, чищу, пропаю то, що мені дуже не подобається, випаюю перемикач. 5 ліній мені треба відслідкувати. Вони йдуть через міжплатні переходи на резистор підтяжки на землю, садяться 10 кОм. 4, п'ята лінія. Перевіряю, пропаюю, тут норма. Ну, точніше, перевіряю після пропайки вже. Тому сказати тяжко, явно не бачив. Далі лінії переходять знов на другу сторону плати і попадають на ще одні резистори. Цього разу вже 1 кОм, 5 резисторів і через перехід на процесор. Пропаюю процесор, промиваю, пропаюю резистор, міряю на землю. На землю дзвоняться всі 5 ліній однаково. І послідовно з резисторами на вимикач теж зараз є порядок. Явного я не побачив, явних проблем. Корозія поверхнева. Я сумніваюся, що воно допоможе. Але якщо ми знаємо, що вимикач в порядку, що всі лінії в порядку, на процесор приходять, залишається або неправильна конфігурація процесора, тобто прошивочка, конфігураційний файл, бо ці машинки шиються, Плати можуть бути універсальними і під конкретно може бути правильна прошивочка або пошкоджений сам процесор. На столі я то не включу, тому що нема виконавчих механізмів датчиків, воно впаде зразу в помилку. Тому, щоб щось сказати, повезем на машинку попробувати. А далі повезло, не повезло, бо далі вже і я не маю що робити. Пішли відключення, а відповідно пішла марудна робота. Інколи вона може бути цікавою, саме такого не було, то показую. Jianshun. Jianshun 4000. Більше 2 кВт не грузили. Згорів несподівано, незрозуміло запобіжники. Поміняли запобіжники 4, вони горять знову. Чого ж вони можуть горіти? Давайте розберемо, подивимось. Передня панель повністю не відключається, тому, притримуючи, виймаю з корпуса. Не так, щоб дуже хоче йти, треба розпирати, тоді виходить. Трохи десь на сукісь. Пахне китайським інвертором. Оп, є. Корпус в сторону. Дивимось, що ми тут маємо. По ідеї, нічого нового ми не побачимо. Хіба китайський контролер, якийсь власний HL 1014. Дві оптопари, це синусорізка. З другого боку ще жменя оптопар. Коротше, керування по високій незнайоме. Є захисні діоди від переплюсовки. Спалив, якщо 4, то 2 каскада. Якщо 2 каскада одночасно, то значить в нас низ пробитий. Або, ну, переплюсовку не згадували, тому навряд чи переплюсовка. Будемо дивитися. NTC-шки стоять по DC High Voltage шині для плавного пуску. Так собі придумали. І теж захисний діод по DC шині. Цікаво. Добре, міряємо. Міряти зручніше знизу. Починаємо з верху, тобто з високої сторони. Накопичувальні в нас десь тут. То я собі їх розряджаю на всякий випадок. Пішли шунти. Значить, ось тут. І в нас коротке по DC шині. Якщо в нас коротке по DC шині, значить в нас пробиті транзистори. Цілий. Цілий. Є раз пробитий і по керуванню, і два пробитий по керуванню. Ага, звісно. Сам інвертор просто взяв по незрозумілій причині. Та зустрічний влупили, скоріше за все. Низ. Це конденсатори. Та, це конденсатори.
Це теж конденсатори. І що ж виходить, що в нас випалена тільки висока? Цікаво, два транзистора. І питання, чи вижило керування. Чи вижило тут керування? Ото треба розпаяти і дивитися. Обв'язочка виглядає цілою, міняю запобіжники, транзистори, резистори. Включаю, подивимось, чи комусь сьогодні повезло. Стрибок струму є, працює. Холостий хід інвертора получається 550 мА без вентиляторів. Збираю, тестую під потужністю. Багато я не візьму від того блока живлення, 25 А максимум. Зараз навантаження 200 Вт, ну, 190 бачить. Та, приблизно так і є. Добавляю ще там, що маю під рукою, 250 Вт. Це якраз майже максимум, що можна взяти від того блока, тому мучити не буду. Працює, хай працює. На той раз повезло. Що було причиною? Думаю, перевантаження або низька якість комплектуючих. Хоча транзистори там стоять нормальні. S700 мені вже набридли. Люди їх вбивають самі, використовуючи як упс, перегрівається вузол. Чи це недорахунок на заводі, чи що, я так і не знаю, але це типова проблема. Є декілька варіантів вигорання. Коли конденсатори від перегріву коротять, то, як правило, ремонт дешевий і робиться швидко, тому що контролер виживає. А в нас от конденсатори не замкнуті, тому, на жаль, наслідки будуть складніші, то вже емпірично доведено. Причому дефект ніби відомий давно, але бачив нові модифікації, вплоть до того, що цей захисний транзистор від перегріву відпаюється. Конденсатори, звичайно, під заміну, ставлю більшого об'єму, щоб легше їм відводити тепло. Транзистори, як правило, горять, контролер і резистори дрібні в його обв'язці. В даному випадку транзистори в нас не виглядають пробитими, але ми маємо по входу 50 Ом. Не коротке, а 50 Ом. І ті 50 Ом є на контролері. А то значить, що контролер пішов гайту. Тільки треба буде впевнитись, чи вижили транзистори. Якщо так, то теж буде ремонт відносно швидкий. Паяти ті транзистори з випайкою дроселя, ну, мене нашо. А от контролер поміняти тільки, то вже буде легше. Здуваю стару мікросхему, ставлю нову, перелуджуючи на свинець. Тому що без свинцевка на що мені то треба. Запаюю. Але я собі не вірю, тому під мікроскопом поправляю, допаюю навіть на 320-330 градусів. Це тяжко зробити, мушу періодично Прогрівати паяльну станцію. Бачу, що посадив терпимо, не ідеально, є легкий перекос, але нема замикань і є достатній контакт. Тому вимиваю і буду пробувати вмикати після того, як відновлю вхідні кола. Ну що, давайте дивитися, чи того разу повезло власнику, чи ні. Транзистори не міняв, вони були не пробиті. Вмикаю. Ні, не працює. Не бачить адаптера, струму не бере. Треба шукати ще глибше. Щось я ще опустив, не тільки контролер. Може, погано обв'язку перевірив, або десь щось не так таки з транзисторами. Продовжую продовжувати. Вносимо необхідні корективи і пробуємо знову. Міряв то я на старому контролері, і там все було добре. А так виглядає, власне, що коротивши сам старий контролер. Тому мені видалося, що все було добре. Де є кабель зарядки? Пробуємо знову. Подаю. І вуаля, потужність пішла. Струм побачив. Питання, чи набере потрібну потужність. Він має піднятися до 100 Вт грубо. Бо в мене вже були випадки, коли інвертор працював нестабільно, набирав якихось 50-60 Вт, обривався і зарядка нормально не йшла. Тому мушу перевіряти до кінця. Ну, бачу, що вже набрав біля 80 і далі йде, значить все буде добре. На цей раз повезло. Ціну зроблю вам середню між тою, що називав по максимуму і по мінімуму, тому що транзистори вижили, роботи трохи менше, але, як бачите, сексу також. Не думайте, що майстер називає ціну зі стелі, не думайте, що ви зможете майстра проконтролювати. Якщо майстер вас захоче наїпати, він це зробить. Причому незалежно, хороший майстер чи поганий, і ви нічого не докажете, нічого не знайдете. Тому мусить бути якась довіра до майстра. Майстри є дешеві, є дорогі. Якщо вас не влаштовує ціна майстра, шукайте собі на свій страх і ризик чи на своє везіння дешевшого. Але якби мусить бути довіра. Нема довіри, не присилайте. 110 Вт пакує, працювати буде. Збираю, тішу.